Всім привіт! Давайте воювати. У нас бойова рівність. Проти кого ми воюємо? Португальця. Ну, ми дуємо, <laughs> ми дуже знатно дуємо. Не знаю зараз, чи в мене вийде записувати відео, тому що щось в мене телефон. Була обнова програмного забезпечення, тепер я не можу просто в грі записувати, як записувала раніше, встановила іншу програмку. Зараз побачимо взагалі, чи воно щось вийде з цього, чи не вийде. Так, багато тренджу, погнали в атаку, тому що часу мало, і треба щось відбити. Тут двоє синіх, дуже спокусливо піти сюди зеленими. Прям дуже спокусливо. Не знаю, що з цього вийде. Давай тебе, може тебе. Замість бо брати буду. Це ще бойова ця рівність. Називається кого сюди брати? Так, стоп, а де Мелендер? Візьму його як лікаря. Це ще синій лупить так, по всім ману ріже, ну, жах просто. Рівність — це взагалі тяжкий режим. Він мені колись дуже подобався, але зараз дуже тяжкий. Особливо, якщо ще попадаються якісь такі герої, які дуже незручні на цьому режимі і дуже класно вони тут себе показують. Блін, мало зелених. Дуже мало. Цей жирний такий фіол кристал. Ну треба мені оце він цей фіол кристал. Пахне смаленим. <laughs> Прям дуже пахне. Давай, зелений. <laughs> Ще фіол кристал. Так, а ну-ка тихо, тільки без комбу, будь ласка. Дивно. Ну, що можу сказати? Давайте для початку сюди кудись. Лікується. Стійкості, все там, все супер, все так класно. Для чого я сюди брала Евелін? Велике питання. Правда. Я не знаю, прям, що тут такого сказати. Культурного в цій ситуації немає в мене слів підходящих. Це дуже дратує. У мене, дивлюся, Евелін при смерті. Це одна тичка в неї і все, і капець. Не знаю, відлікуюсь зараз.
Чого ти не вмер? Скільки в тебе лишилося? 114 і вбити нема чим. Ай, я не можу. Це просто супер. На полі так багато зелених. Прям ходжу, перечіпаюсь. Блін. Ну що, ну що? Ну давай комбо і там знизу зелені. Та яке там? Ах. Лишалася фігня. І немає як вбити. Він тепер своїми мегаміньйонами мене тут задушить. Тупо нема зелених. Так, це теж б'є по всім. Оборона без лікаря на хвилиночку. Ну так, це теж не лікує. Блін. О, зелені. Ну, хоч так. Ну, це зараз тих двох точно вб'є. І цього тичкою на перший бій. Все-таки. Старт шикарний. Так, куди далі піти? Що в мене тут є? Нема нічого цікавого, що з них дуже багато синіх в центрі. Мені це дуже не подобається. Тому що хз ким туди йти. Може сюди піти фіолетами? Та ставить заборону, звичайно. Хільда. Але доведеться сюди не йти з Людвігом. Це буде дуже боляче, в принципі. Якби я знала, що я встигну хоча б її отримати на Людвіга, то можна було б, в принципі, і взяти його сюди. Ну, хто знає, чи вийде, чи не вийде. Блін, як я оце без Людвіга, ну. Так, тебе візьмемо. Де ти там дівся? І ще треба когось. Ну, тут всі дуже погано мене гратимуть. Що, може, пантеру? Чисто спробувати якийсь там зріз зробити, а потім бити. М? В кого які думки? Так, тобі дамо такий. Пантері можна давати чахлий. Тобі давай дамо 13.
Ой. Мої чахлики таки не витримують. Дуже боляче. Ну, теоретично одна трійка. <clears throat> А далі? Буде ще 20 раз по 3? Ну, чи не буде? Не треба ці зайві комбо. Угу. Дуже погано, що це фіолетові не під нею. А тепер, блін, якби знати, де отам я ті червоні, наприклад, склала би, де приїхали б ще фіолетові. Але бачу, це не для мене. Давай, фіолетовий, ну. Дякую. Ні. Ох, не треба було. Так, тепер у нас є контра. І в мене не заряджена пантера. Щоб то задиспелити. Це кайф, це приємно, це класно, супер. А далі <laughs> нейтральних ходів. У мене взагалі тут, <laughs> можна сказати, ходів мало лишилося. Ця там як? Вона зніма поси, а б'є, до речі, вже б'є. Блін, ну що мені з твоєю тепер оце контроль робити, га? Собака, ти скажена, воно тобі треба ото було? Просто в мене зараз синій розіб'ється на тій контрі. Не хотілося би того. 2300. Або Голдрона відправити на туди, щоб він забрав на себе контру. Ну просто теж мені його дуже шкода, якщо чесно. Того Голдрона. Тоді відправимо сюди їх. Ну, що за ухиляння оце ще, га? 3000 контра буде 100%. Блін. Ну, спробую я її Втримати. Так, тихо. Окей. Тепер нехай таким чином туди. Можливо, Сінія тоді доб'є того мотиля, а може і ні. Добила. Добре, дякую. Тепер вже таким чином спробувати добити цього Октроса. Вийшло. Медхаммер одна лишилась. Що це було так напряжно? <laughs> Чесно. Все, убили. Пантера вдарила 200. 218. Мощно. Це дуже сильно. Так, і того. Що, тепер можна, наприклад, кудись сходити червоними. Можна я на добив схожу? Я б не проти сходити на добив. Куди можна сходити червоними? Можливо, сюди? Це буде висирати своїх прислужників, правильно? Можливо, тоді сюди взяти було би Гармека в костюмі, щоб він прислужників забирав. Але просто Мунбела мало ХП, і я чисто сподіваюся, що, можливо, мені пощастить, і я його так вб'ю. Але кого брати від Регін? Це теж по всім б'є. Як я люблю цих масовиків, їй богу. Це так приємно, це так кайфово. Так, Машка. Далі. Кого? Це. <laughs> Закінчили. Ну, нехай Купідона взяти, нехай Зідана. І там, враховуючи оте травління, бажано би брати оцього чудіка. Зараз буде так обідно, якщо я не вб'ю Мунбела, і він мене заклює тими міньйонами. Оце буде треш повний. Я буду собі тоді лікті кусати. <laughs> Ай, не можу. Так, в мене є або я беру трійку в Лімонвуда, <laughs> зразу складаю, або я складаю синьо-жовті і сподіваюся, що тут знизу <laughs> вийде червоний, бо якщо ні, то все, капець мені. Господи, вийде, будь ласка. <laughs> Все мені капець. Блях, муха. О, як я це люблю. Слів нема. <laughs> Щоб виразити все те, і настільки я це так тихо. Можливо, я його доб'ю одним оцим камінчиком. Хоч так. У мене скоро буде працювати регін.
Якраз тоді, коли це дуже класно. Тому що я хз, як мені зарядити Рігарда, так, щоб її не тронути. І до того ж там оте чудо синє буде бити мені по всім. Трійка червоних мені теж нічого не дасть. Повний капець. Приїхали. Як мені відтягнути ульту Регін? Прям дуже, прям дуже-дуже якби відтягнути, але... Ух, я дуже тобі вдячна, це було приємно. Прям взагалі кайф, супер просто. Ну, зараз якраз буде і ходити, і цей, і той, а потім, як тебе звати? Господи, Елканін подобиває мені всіх. Ця просто вдвох мінус зразу. Ай, кайф. Мабуть, я зараз піду добивати <laughs> цей тапок за собою. Чомусь мені так думається. Хто в мене ще лишився? Все сині, в принципі, є. Сині, жовті. Це і такі єдині, то жовті таке собі. Сині ще можна подумати, до речі. Якщо сині, то, мабуть, я таки піду оце свої добиви забирати. Я не дивилась просто, чи у нас там багато хто може ходити. Вже надобили. Це що теж б'є по всім. Це ще така погана. Ви знаєте, що я тут можу синіми? Я пішла би сюди. Ну, мені страшно. Тоді йдемо сюди. Буду забирати своїх чахликів. Так, тебе взяти. Фріду, Афіну і, можливо, Локі. Хто мене ще? А, ще Магні є. Тоді можна отак. Тобі дамо жирний, тобі маговський, може, ти колись там зарядишся. Можливо. І таким чином. Ну, щасти мені. Я не знаю, як це називається. Сьогодні явно не мій день. За що мені таке щастя? Я не знаю.
Вау, одна трієчка. Супер. І все. Я зараз піду і просто на оцьому добиві буду дуже позоритись, тому що я не зможу його добити. Приїдь синій, будь ласка. Та ні, нафіга. Є підрегін одна трійка. Але зарядиться вона ще ні. Оце. Це вб'є губи. Дякую. Два камінчика в неї летить. Мене розносять всього-навсього два герої. Інші ще й не ходили. Просто два герої, все, моєї команди немає. Зроблю отак морду. А, добре, тоді в мене є можливість хоча б регін добити. Я зараз так всі свої тапки відправлю на добив. Ну за що ти, комбо? Це було дуже приємно. Давай тебе скопіюю, підріжу тобі ману. Вау, супер. Давай в тебе. Мало. Мало. І нема більш синіх. І лишиться в мене зараз один Елканін тут. І то. Хто знає. У мене, мабуть, і той лишиться. Тому що те, що я думаю робити, краще не робити. Ну, може, дещо приїде. Комбо X20 та куча синіх. Ні. Сині приїхали навіть. Я тепер 2 по 3, але пізно. Магній відродження. Ти молодець. Я тобі дуже вдячна. Але не добили. Яке ти жирне. Уф, у мене аж око засіпалося, їй богу. Під кінець приїхали сині, замітили? Ну що? У мене ще є жовті. Ну, сюди ні. Сюди можна спробувати забрати цей етап, цю оборону червоними. Що там в мене хтось є? Машка, Нургіб, Загрох, все, закінчили. Елізабет. Елізабет. Що вона там робити буде, та Елізабет? Чесно, не знаю. Можна тоді взяти два Джунаїда, чисто швидкі. І щось там таке. Можливо, отак. Загрох може більше битиме. Crazy. Просто crazy.
Трійка. І все. Ну, нехай таки, може ще приїде, що. Не сьогодні. Я так розумію. Ага, четвірка, дякую. Це було приємно. Я пропоную, знаєте що, отаким чином, може буде мало комбо. <gasps> Добили. Джуни, йде відродження. Ну що за капець. Скільки в тебе здоров'я? Дуже багато. Я пропоную зробити отак. Угу, дякую. Це було непогано, в принципі. В кого в неї більше? В тебе більше мани, так? Давай тебе так. Скільки в тебе лишилось? Ну, можливо, доб'ю. Отак. Я коли вже нажала на ту морду, я думаю, а раптом зараз не вистачить. Тому що я вже нічому не здивувала себе. Так, окей. Хоч один тапок вдали, їй богу. І там ще був мій один добив. У мене ще лишилися жовті. То, можливо, сюди піду. Чахло, знаю, але ну, як не виходить. Ну, в мене десь руки не з того місця. Так що я можу? Піду, позабираю свої добиви. І то не всі добиви я змогла забрати. Нехай буде дивана і десь лісю. Лісю вже нехай буде така, щоб я просто тоді можу провтикати і на оборону, на турнір виставити не те. Так що, нехай буде так. Ну, точніше, я просто зараз вдіну костюм, а потім завтикаю поміняти на оборону в турнірі. Я там вирішила поставити всіх мультів. Угу. Мені треба жовті, так. Що я маю по жовтим? Дуже велике обламінго поки що. Ну, хоча би так. Я пропоную зробити таким чином, щоб в мене жовті точно зарядилися. Тоді погнала ця дівчина. Ага. Ця ще лікує. Знатно так лікується. Це прям дуже мені подобається.
Окей, синіми доб'ю. Блін, ну хоч тут вийшло все шикарно. Легко і були камінчики мої. Так, що ми за сьогодні? Фігово. Чесно скажу, сьогодні було фігово. Я в рейтингу там по-любому. О, зразу видно, що як у нас противники відбили. Просто ми ту війну виграли, от, да. Зараз сказали, ні, ваша черга. 186. Мало, дуже мало. Багато було невдалих тапків. Ну, що зробиш? Значить, може, спробуємо виграти наступну. Все, всім вдалого камня, всім пока-пока.